Кому краще здати квартиру? Одній людині, двом, сімейній парі, сімейній парі з дітьми, з тваринами, без тварин. І знаєте, на це нема однозначної відповіді. Це в першу чергу залежить від вашої площі. Дуже крінжово, якщо у вас є трьохкімнатна квартира, ви хочете здати одній людині. Або двохкімнатна і одній людині, або трьохкімнатна і ви хочете там сімейні пари без дітей. Так воно не працює, тому що такі площі потрібні під якісь потреби. Я вам краще розповім приклад, два приклади, дві історії. Перша – це як ще в студентські часи мої знайомі знімали квартиру, там чоловік хотів, щоб квартиру знімали дівчинка без дітей, без сім'ї, без тварин. І здали нібито моїй знайомій, а по факту там жили три студентських пари, да й ще й з котом, якого постійно ховали. Ось, і та квартира просто вбивалась максимально. І другий варіант, от друга історія у нас була, я здавав квартиру знайомій, і прийшла дівчинка і каже: слухайте, я читала об'яву, що там бажано без тварини, без дітей. Каже, я не хочу обманювати, каже, у мене є і тварина, є кіт, і є дитина, каже. Але ну, мені дуже важко знайти квартиру, я не можу. Каже, дайте мені можливість, будь ласка, поспілкуватися з власницею, і я з нею сама домовлюся. Я кажу, ну, типу, мені дійсно стало жалко, і я набрав власницю, кажу, слухайте, тут така ситуація, ну, жінка, здається, дуже порядною, хоче з вами безпосередньо поспілкуватися. Кажу, я знаю, що ви хотіли без дітей і без тварин, але ну, не може знайти, хоче з вами поспілкуватися. Вона безпосередньо поспілкувалася з цією дівчинкою сама і здала їй цю квартиру. І що ви думаєте, вона неймовірно задоволена тим, як дівчинка дбає про її нерухомість. Тому що ну, вона дійсно вдячна, що ну, її, скажімо так, впустили жити в житло, тому що вона розуміє, як важко було її е, знайти таку нерухомість. Тому, в першу чергу, як висновок, це спілкування. Спілкуйтесь з людьми, задавайте багато питань. Ви тоді зрозумієте, чи підходять ці люди вам, в першу чергу по вайбу, тому що вам з ними взаємодіяти на протязі довгого часу. Бо, ну, як мінімум, якісь питання вирішувати, щось зламається, щось іще. І чим краще люди вам один, ви один одному підходите, тим краще. Тому ось така порада. В першу чергу, чергу спілкування, а не одна дівчинка, дві дівчинки, хлопчик, сім'я. Краще спілкуйтеся.